Стоп, що це було? Хм, дивно. Ну, то в принципі не важливо. Всім привіт, друзі, з вами знову я Snappit, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати сто днів в індустріальному РПГ світі в Майнкрафті. Для тих, хто не розуміє, що відбувається, ви просто подивіться попередні частини, які є на каналі. Ну що ж, продовжуємо. День тридцять дев'ятий, я знову пішов в шахту за редстоуном, щоб зарядити свою броню. А потім я повернувся додому і почав заряджати наноброню. Але цього редстоуну було замало. День сороковий, я знову пішов в шахту за редстоуном. А потім, ви не повірите, але я повернувся додому і почав заряджати наноброню. Так, знову. І після того я відправився на пошуки ендерпорталу. І після того я знайшов храм в пустелі, в якому було багато ресурсів. А ще я зустрів висушену вату.
Крым всегда был русским.
І після цієї, на мою думку, безглуздої зустрічі я продовжив шукати портал. День сорок перший. Я знайшов його. Підземелля. Ну що ж, я зайшов прямо в бібліотеку, в якій знайшов пару скринь. І продовжив ходити по коридорам і шукати портал. І на кінець я знайшов його. Портал до Енду. Але в мене є проблема. Мені не вистачило очей Ендеру. І за ними ми відправимося трішки пізніше. Тому що поки що я вирішив покопатися в шахті.
День сорок другий, я повернувся додому, щоб знову трішки підзарядити свою наноброню. І скрафтив палавенце. А потім я почав полювати на ендерменів. День сорок третій, я нарешті активував портал. І по класиці жанру я спочатку зламав усі кристали, а вже потім почав битися з драконом. Ви тільки погляньте, як я швидко з ним справляюсь.
Ну що, момент істини. Як же це гарно все-таки виглядає. Весь досвід мій! Друзі, а ви часто зустрічаєте ось такі статуї в Ендері? Ей, альо, гараж! Ну і нарешті я можу забрати яйце дракона, як би то не звучало. А тепер додому. Так, ну, нас зустрічає ось така заставка, що ми, типу, пройшли Майнкрафт і бла-бла-бла. День сорок четвертий, я нарешті повернувся додому. І поки що я не знаю, куди можна поставити це яйце, але я думаю, що трішки пізніше я виділю для нього місце. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то покажіть це своїм лайком. Ну а також оформіть підписку на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, ще побачимось. Бувайте!